дев'ятого вересня дві тисячі першого року дев'ятнадцять мільйонів британців увімкнули телевізори, щоб подивитись, хто хоче стати мільйонером. Вони й не здогадувались, що стануть свідками найбільшої афери в історії телебачення. Ви можете собі уявити людину, яка, не знаючи відповідей, доходить до мільйона фунтів?
Яке з цих слів описує людину, яка говорить дуже мало? Мовчазний, балакучий, закомплексований або небезпечний?
Цікаве запитання, Кріс. Цікаве запитання. Може, мовчазний? А може і небезпечний? А може і балакучий? Дай-ка я подумаю. Угу. Мовчазний. Що-що? Мовчазний, блядь. Кріс? Я знаю відповідь. Мовчазний. Хіба можна так відверто дурити зал і ведучого? <laughs> Звичайно, що ні. А може і так. Що насправді сталося у той день у студії? Хто цей чоловік і чи дійсно він був шахраєм? Чи його просто підставили? Всі деталі та повна історія у цьому відео. Історія відбулась у дві тисячі першому році. Варто зазначити, що у ці роки програма «Хто хоче стати мільйонером» це було не просто шоу, це був феномен, під час якого дев'ятнадцять мільйонів людей спостерігало, як такі ж самі люди, як вони, борються за один мільйон фунтів. Від пенсіонерів до школярів переглядали цю передачу. У пабах ставили ставки, у школах сперечались за правильні відповіді, але той випуск, про який ми поговоримо сьогодні, став дійсно історичним. Отже, знайомтесь. Чарльз Інгрем. Йому тридцять сім, батько трьох доньок та його жінка Діана. Зовні типовий британець, спокійний, ввічливий, трохи незграбний. Він мав вищу освіту, закінчив університет Мідлсакса за спеціальністю цивільна інженерія. І до шоу він вів непомітне життя військового середнього звання. Його кар'єра в армії була типовою для офіцера такого рангу, без особливих скандалів чи видатних досягнень. Потрапити на шоу «Хто хоче стати мільйонером» було справжнім випробуванням у ці роки. Адже, як ми знаємо, воно було на піку популярності, і десятки тисяч британців хотіли потрапити на місце гравця. По-перше, тобі потрібно було зателефонувати на пряму лінію, і щоб тебе обрали випадковим чином серед десятки тисяч інших дзвінків. Але це був лише початок. Далі телефонне інтерв'ю. Тобі ставили декілька запитань, щоб перевірити твої знання і харизму. Якщо ти проходив це, тебе запрошували на живий відбір уже в студії. Десять претендентів сидять за пультами, і Кріс Тарант дає запитання. Наприклад, розставити чотири слова в правильному порядку, як от назви книг чи історичних подій, і усе на швидкість. Тільки один з десяти отримав шанс сісти в головне крісло. Давайте зробимо інтерактив. Я задам запитання, яке реально звучало у студії відбору, а ви спробуйте перегнати опонентів, щоб зрозуміти, які шанси були би конкретно у вас попасти на місце гравця. Розташуйте ці покерні руки в правильному ранжуванні, починаючи з найвищої.
Starting with the highest, put these poker hands in ranking order. Pair, three of a kind, full house, royal flush.
Пара, трійка, Full House, Royal Flush.
І ось правильна відповідь.
Right, now let's see how many got it right. Three, and which was the fastest? Tom Holmes in four.
Напишіть у коментарях, чи вдалося вам відповісти на це запитання, і скільки часу у вас це зайняло. Як бачите, питання можуть бути досить специфічні. Часто це історичні питання або тематичні запитання. І виграє той, хто відповідає найшвидше. Чарльз вже декілька разів пробував пройти відбір, і у нього це не вдавалося. Але цього разу йому щастить. Він відповідає за три і дев'ять секунди. І цього повністю достатньо, щоб пройти дев'ять інших претендентів. Далі його запрошують до гри, і давайте подивимось, яким чином йому вдалося обійти усі запитання шоу. До цього на шоу також приймали участь жінка і брат Чарльза, але вони не дійшли до мільйона. Вони виграли по тридцять дві тисячі фунтів. Складається враження, що для цієї сім'ї було усім сенсом життя виграти це шоу. Отже, шоу стартує, і Чарльз легко відповідає на перші запитання. Мало хто б не відповів на ці запитання, адже це запитання в стилі, яка столиця Франції, або що використовується для нарізки продуктів, і щось у такому ключі. Але вже на четвертому запитанні щось іде не так. Він починає вагатись. Він проговорює усі варіанти вголос. А тепер послухайте один із відрізків.
It's Aristotle Onassis. It's Aristotle Onassis.
В момент, коли Інгрем проговорює варіант Арістотель Онасіс, у студії лунає кашель, і Інграм відповідає правильно. Потім кашель лунає знову, знову і знову. Питання за питанням, і він іде далі. Працівники студії вже тоді починають косо поглядувати. Адже по Чарльзу видно, що він дійсно не знає відповіді. Він відверто показує всім виглядом, що не може відповідати, але у нього це вдається, і шоу триває. У шоу «Хто хоче стати мільйонером» є три види підсказок, і кожну з них можна використати один раз на одне запитання. І Чарльз використовує дві підсказки з трьох вже до сьомого запитання. А це на хвилинку тридцять п'ять тисяч фунтів, до мільйона ще дуже далеко. І це викликає величезні підозри. Адже якщо ми подивимось на тих гравців, які вигравали шоу, вони використовують підсказки значно пізніше, тому що пізніше виростає складність питань. Запис шоу з Чарльзом був розбитий на два дні зйомок. Після першого дня ведучий Кріс Тарант у інтерв'ю сказав наступне. Він використав дві підсказки, з трьох набравши чотири тисячі фунтів виграшу. Було зрозуміло, що це не та людина, яка дійде до мільйона. І от наступає другий день, де Чарльз добирається до п'ятисот тисяч фунтів, чого взагалі ніхто не очікував. При цьому він дуже довго відповідає на питання за п'ятсот тисяч фунтів, вибираючи то одну відповідь, то іншу, але зупиняючись саме на тому варіанті, який виявляється правильним. Тепер перед ним запитання на один мільйон фунтів. Студія завмирає. Інгрем помітно хвилюється. Він довго обдумує запитання. Я думаю, ви розумієте, що сталося далі.
Final answer.
Final answer. Final answer. Please don't go for a break. Please do not go for a break. <laughs> Please don't.
You've just won one million!
Так, все вірно. Він відповідає абсолютно правильно і виграє один мільйон фунтів. Для вашого розуміння, до нього вигравали лише дві людини за всю історію передачі. Чарльз радіє, його всі вітають, але не адміністрація. В цей момент адміністрація телефонує Полу Сміту. Описавши ситуацію, Пол відповідає: «Продовжуйте шоу, нічого не зупиняємо». Шоуранери одразу розпочинають розслідування, тому що вони помічають, що Інгрем ну дуже дивно відповідає на запитання. Він вагається перед кожною відповіддю п'ять-шість хвилин, він ніби не знає відповіді на жодне запитання. Але кожен раз, коли він відповідає, він точно попадає навгад в правильну відповідь. Студія в грі була дуже професійною, з великою кількістю камер спостереження і налічувала більше двадцяти мікрофонів. Звичайно, така велика кількість мікрофонів могла вловити, ну, наприклад, кашель. Давайте послухаємо.
I don't think I've heard of a Google. Google. I'm sure it's Google. Surely, sure.
Шоуранери не звертають увагу на кашель, але пізніше вони його помічають. І коли ж було чути кашель? Майже кожного разу перед правильною відповіддю. Також варто підмітити, що Чарльз кожне запитання проговорював вслух і кожну відповідь. Думаю, зрозуміло для чого. Ось приклад такого моменту.
I think it's Switzerland.
You got a fifty fifty if it helps.
Uh, it could be France, I suppose. Then again, it could be Italy, so... <laughs> Um, or maybe it's the Netherlands, I don't know.
Right.
<laughs>
Yes. That's sort of how the question works.
Важливий момент, якщо ми повернемось на початок відео, де у нас був конкурс на участь у грі, ми можемо помітити тут Теквама Вітока, професора місцевого університету. Віток ще раніше теж брав участь у грі «Хто хоче стати мільйонером», але він зміг дійти тільки до тридцяти двох тисяч фунтів. Він був хорошим другом Чарльза. І, як ви розумієте, він теж брав участь у цій схемі. На половині гри Віток починає діяти. Ось момент, де ви можете почути його кашель.
I don't think it's Paris. I don't think...
З Вітоком все зрозуміло. А що ж його жінка Діана? Вона теж брала участь у «Хто хоче стати мільйонером». І вона точно так само доходила лише до тридцяти двох тисяч фунтів. Кріс Террент одного разу на інтерв'ю підмітив, що Діана була дуже незадоволена тим, що виграла тридцять дві тисячі фунтів під час своєї гри.
I remember talking to her in the bar afterwards, and I said, great, congratulations. She said, no, only thirty-two. And I said to her, it's a huge amount of money. She went, yes, but I should have done more. I...
Задача зрозуміла. У залі є Діана і Віток, задача яких покашлювати, коли лунає правильний варіант відповіді. Коли почався другий день зйомок, у Чарльза запитали, чи є у нього стратегія.
Have you got a strategy?
Um, well, I have actually. I have got a
І стратегія дійсно була. Що з тобою? Все нормально?
Точно, друзі, поставте цьому відео лайк і підтримайте український контент. Нам потрібна ваша активність для того, щоб виходили нові відео. Той вечір мікрофони зафіксували сто дев'яносто два покашлювання, дев'ятнадцять з яких чітко співпали з відповідями. Команда, прослухавши усі записи, вирішила, що це не може бути співпадінням. На наступний день продюсер шоу Пол Сміт телефонує у поліцію. А також він телефонує до Чарльза, щоб сповістити його особисто.
Mister Ingram, we didn't meet. I am the managing director of Celador.
Right.
Um, I think I should just get straight to the point and effectively say what is a pre-prepared statement here.
Yep.
I have to tell you that we have suspicions from viewing the recording of last Monday's uh, program and subsequently studying the tapes carefully that there were irregularities during the taping of the show in which you participated.
Oh, good Lord, no.
Because of that, I have to tell you that these suspicions have been referred to the police.
Запис не було показано по телебаченню, тому що це був доказ поліції, і тільки через декілька років його оприлюднили, уривки з якого ви бачите у цьому відео. Через півтора роки усім трьом були пред'явлені обвинувачення в злочині. Під час суду запис переглядали десятки разів. Обвинувачення наполягало на тому, що ці троє придумали цю схему, щоб виграти мільйон. В процесі суду виявилось, що у Вітока є алергія на пил, і він постійно кашляє. А Чарльз заявив, що запис було спеціально змонтовано, і студія не хоче виплачувати йому гроші. Тому винні саме вони. Це був дуже довгий судовий процес, де кожна сторона намагалась перехилити на свій бік присяжних. У висновку усіх трьох було визнано винними у шахрайстві. Тейквін і Діана отримали по вісімнадцять місяців умовного терміну, а Чарльз – двадцять. Вони отримали штрафи, але реальні терміни ніхто не отримав, тому що суд врахував, що у всіх у них є діти. Але чи може бути так, що вся ця історія була сфальсифікована студією для того, щоб не виплачувати гроші? Віток, який сам приймав участь, не дійшов навіть до п'ятого запитання. Діана теж змогла дійти тільки до тридцяти п'яти тисяч фунтів. Коли компанія надавала аудіозаписи поліції, усі звуки кашлів було штучно підвищено. Чи було взагалі чути цей кашель в студії? Крім того, якщо Віток дійсно був таким розумним і кашляв на правильних відповідях, як і Діана, чому, коли вони самі зайняли головне крісло, то не змогли дійти навіть до шостого запитання? І останнє, як вони в цілому могли продумати, на перший погляд, такий абсурдний план? Після шоу життя Інграма перетворилось в справжній ад. Його кішку застрелили біля дому, діти у школі піддавались булінгу, а сім'я обанкротилась. І не дивлячись на це, чим більше проходило часу, тим дедалі більше суспільство розділялось на дві сторони, де одні далі були впевнені у махінації Інграма, інші підозрювали в нечесності і небажанні виплачувати гроші саму компанію. Адже якщо вони такі розумні, хіба вони не могли продумати більш розумний план? Та й той самий факт, що виявляється, вони не такі розумні, якщо ніхто з них не дійшов вище п'ятого запитання, граючи самостійно. Сім'я два рази оголошувала себе банкротами.
Зараз же Чарльзу шістдесят один рік. Він живе тихе життя на фермі зі своєю дружиною Діаною. Їх друг Тейквен був вимушений звільнитись з університету. Йому довелось зареєструвати своє ім'я як торгову марку, адже одна з фармацевтичних компаній хотіла випустити сироп від кашлю з його іменем. Залишається запитання до вас. Чи дійсно ви вважаєте, що все відбулося справедливо з Чарльзом, Діаною і Тейквеном? Чи вони знали дійсно усі відповіді? А може, це махінація самого шоу, щоб на фоні цього розпіарити його ще більше, а також просто не платити один мільйон? Напишіть цю відповідь, будь ласка, у коментарях, що ви взагалі про це думаєте. Друзі, дякую, що додивились це відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте лайк та коментар. І очікуйте нових відео, підписуйтесь, вони вже скоро будуть.